Розділ 8. Вище добро, як вода. Вода добра в принесенні користі всім речам і не змагається. Тут одразу варто звернути увагу на іероглів. Добро, добрий. А також він тут трансформується далі по тексту в значення вмілий, вправний. Вода вміло приносить добре приносить користь всім речам і не змагається з ними, перебуває в тому місці, яке всі люди зневажають або вважають огидним. Ван Бі пише: люди зневажають низьке. Тобто низьке становище, наприклад, а от навпаки, хочуть перевершити одне одного. Тому вона майже вдао. Дао не існує, вода існує. Тому і кажуть майже. Займає. Тут іде цікавий фрагмент, де іде? Займає відповідне, добре, вправне місце, вправно займає місце. Серце добре, як глибина. У взаєминах, тобто тут разом з чимось. Добра вправна, скоріш за все, гуманність. Це той самий іерогліф, та сама гуманність, якою, згідно з розділом п'ятим, немає мудрець. У справах або в мовленні добра щирість. У правлінні, вміле добре керування у справах. Добра спроможність. У діях добрий час, тобто своєчасність. Цей фрагмент іноді перекладають як настанову для мудреця, що він займає відповідне місце, його серце добре, як глибина, у взаєминах він доброзичливий, у словах щирий. В правлінні вміло керує, в справах компетентний, а в діях своєчасний. Але найбільш авторитетні дослідники Дау-Тзину схиляються до того, що це все-таки має бути як властивості води. Тобто вода добре займає відповідне місце, має серце добра глибина, у взаєминах вона доброзичлива, у словах щирість. Це цікаве питання, яка щирість може бути у води в словах. Вправлінні вміле впорядкування, в справах компетентність, діях, добра своєчасність. По суті, це один з основних мотивів Дао Дедзину в тому, що мудрець синхронізує себе з чимось іншим, з чимось більшим, як, наприклад. З доброчесністю неба, землі, ДАО, і таким чином він набуває властивостей того, з чим він синхронізувався. Тобто, е якщо він слідує небу, землі і ДАО, то він стає довговічним. Тобто цей фрагмент е має два варіанти трактовки. але Незважаючи на те, що найбільш авторитетні дослідники, вважають що це властивості води, все-таки якось більш природня і воно само хоче так перекластися, мені здається, що це скоріш як настанова для мудрого. Воістину лише не змагається, тому немає провини. Ван Бі каже: сказано: всі люди узгоджуються, відгукуються щодо керування управління ДАО. Тобто, якщо є керування за допомогою шляха, то люди на це відгукуються. Ще раз. Вище добро, як вода. Вода добра принесенні користі всім речам і не змагається з ними, перебуває в тому місці, яке всі люди зневажають. Ванбі каже, люди зневажають низьке. Тому вона майже в Ванбі Ван -бі додає, дао не існує, вода існує. Тому і кажуть майже. Займає відповідне місце, серце добра глибина, у взаєминах. Доброзичливість у словах щирість у правлінні вміле впорядкування у справах компетентність, у діях, добра своєчасність, воістину лише не змагається, тому немає провини. Сказано, додає Ван Бі. Всі люди відгукуються на управління Дао. Ще раз тільки Дао Даудезин. Вище добро, наче вода. Вода. Добре приносить користь всім речам і не змагається з ним. Перебуває в тому місці, яке всі люди зневажають тому вона майже вдало. Добре займає відповідне місце, серце добра глибина. У взаєминах доброзичливість. у словах щирість, У правлінні – вміле впорядкування, у справах компетентність, у діях добра своєчасність. Воістину лише не змагається, тому немає провини.